Пані та панове, небінарні персони, ліві та праві, і всі, всі, всі. Окрім русні, звичайно, щоб вони здохли, суки паршиві. Інколи настає така мить, коли стара як світ пані Зневіра простягує до нас свої бліді руки, прагнучи закувати нас у залізо безсилля. Світу, як і годиться, не вистачає сил та мужності зустріти її. Питань все більше, але відповіді немає. Але не хвилюйтесь, панове. Ми вирішили влаштувати на честь зневіри і безнадії свято. Ми хочемо вшановувати її в найкращих традиціях дохристиянської, християнської, модерної і не дуже модерної епохи. Вмощуйтесь зручніше, бо запах кризи, який неодмінно супроводжує зневіру, вже тут. Бон вояж, шановний! І нехай Господь Бог і таблеточка гідазепаму береже вас.